Поспілкуємося з політологом Тарасом Загороднім у нашому ефірі. Пане Тарасе, дуже дякую, що дочекалися, власне, на включення. Дякую, що погодилися поспілкуватися з нами. Питання, власне, до вас таке, от як ви вважаєте, ця історія з Майданом три, наскільки вона реальна, наскільки такий план дійсно е, готують у Кремлі і ким вони збираються це реалізовувати?
Е, ну, те, що росіяни не полишають такої надії, можна не сумніватися. Ну, я от особисто бачу, що ну, вже приблизно рік, що російська пропаганда досить сильно еволюціонує. Якщо раніше ми сміялися з тих недолугих е, надписів, наприклад, в соціальних мережах, немає сенсу дивитися на це пекельне борошно, е, це коли Google Translate перекладають дослівно у, з російської на українську, то тепер я вже бачу, що українська мова значно покращилась, достатньо професійно працюють боти, вони знають больові точки нашого суспільства, намагаються їх натиснути туди, так? Але чи вийде у них, це поки що, звичайно, велике питання. Ну, знаєте, взагалі, коли росіяни говорять про Майдани, то я взагалі помітив, то це більше їхні страхи всередині безпосередньо Росії, так? Коли вони думають, що це теоретично можна організувати якось штучно, тому що ж це, це їхня парадигма ставлення до власних громадян, як до бидла, і, вибачте, будь ласка, яке по-іншому просто на вулицю не виходить, як тільки надати відмашку від царя. А Україна, слава Богу, зовсім інша країна. І, звичайно, є багато проблем в нашій державі, але я не думаю, що їм вдасться так це зробити. І тим більш, якщо, наприклад, в першому в революції, наприклад, помаранчевої революції, там була конкретна мета посадити на престол Януковича, в дві тисячі тринадцятому залишити на престолі Януковича, то тут питання, а ким вони теоретично намагаються замінити тут владу, так? Тому, звичайно, що будуть користуватися різні, різними способами, в першу чергу для того, щоб розхитати всередині суспільства, а чи вийде інше, це велике питання. Тим більше, вочевидь, що у нас все більше, ну, впливу в суспільстві буде мати військові. І тому от на кого вони тут збираються, ну, теоретично навіть якщо подивитися, кого, кого вони збираються тут просувати. Медведчука немає, так, Царьов зрозуміло де. А всі інші, які теоретично могли на щось претендувати, ну, їх просто немає в країні. Тому, звичайно, що е, немає, але сам цей період міжвладдя, міжвладдя, який все рівно настає при змінах влади, звичайно, вони можуть використати для реалізації своїх цілей.
Ну, безперечно, що якісь сценарії зараз розробляють, і ми знаємо, що навіть запустили під Медведчука новий проект, який називається «Другая Україна», і на, на, на це в путінському оточенні виділяють колосальні кошти, але ну, Медведчук вже неодноразово провалювався, ми розуміємо. Янукович, очевидно, Путіна розчарував, хоча от пам'ятаємо, що на початку великого вторгнення у лютому двадцять другого року Януковича намагалися доставити якнайближче до кордонів України, навіть в Білорусь його доставили вже і нібито під нього готували якийсь тимчасовий формат, так, цього окупаційного уряду. І Азаров в цьому брав участь. Тобто кадри все ті ж, лавка запасних, так би мовити, у Путіна доволі коротка у цьому сенсі. Але ми і пам'ятаємо такий момент, що у ці перші тижні запеклої війни проти ворога, коли українська армія давала успішну відсіч на багатьох фронтах, з усіх боків, пам'ятаємо, росіяни навалилися тоді і е, били їх у хвіст і в гриву наші військові. В той же час в Путіна прозвучала тоді така заява, коли він звернувся до українських військових. Він не називав нікого поіменно, не називав звань, але хтось йому тоді його переконав і вклав в його голову, чи може сам він собі це вигадав, що українські військові, виявляється, готові перейти на, на бік ворога. Пам'ятаєте цей заклик? Українські, українські воєнні, там, значить, беріть владу в свої руки і наводьте порядок в Україні. Це від Путіна звучало. Чи від цього, від цієї ідеї вже в Кремлі відмовилися? Зрозуміло, що ніхто з українських військових їх слухати не збирається. Завдання українських військових зовсім інше – нищити ворога.
Е, ну, дивіться, звичайно, це тоді у них ще була, ну, надія, яку в дійсності теж малював Медведчук в своїх соціологіях, що всі українці прагнуть бачити Путіна в Україні, так? Далі досі була парадигма, що українці, росіяни – це, в принципі, один народ, да, тільки, ну, якось смішно розмовляють, да, як вони часто говорили, і так далі. Ну і плюс вони не вірили в опір, як, до речі, не вірили, і не вірили західні країни, які були впевнені, що у них єдине, знаєте, розвиток було питання в тому, за скільки Путін захопить Україну, за два тижні, за тиждень, за три тижні і так далі. От навколо цього була суперечка. Тобто ніхто цього не очікував і на Заході, і Путін. Звичайно, що вони це намагалися це робити, але той час вже пройшов. Той час пройшов, як я вам сказав, вони припинили робити агітацію навіть російською мовою, ну, за моїми спостереженнями, близько, ну, десь влітку минулого року. Тоді вони ще намагалися там просувати теми російської мови і все інше. Тепер вони Все ж таки, навіть росіяни спецслужби починають вчити українську мову, тому що до цього вони взагалі не визнавали існування української мови. Тепер вони вже чітко знають, що це все ж таки інша країна, інший народ, але ворожий народ, так? І тут трохи інша ситуація, тому я не думаю, що вони поміняють. Ну, стосовно військових, стосовно військових, звичайно, що вплив військових буде зростати. Ми повинні це чітко розуміти, тому що все ж таки армія – це у нас зараз несуча конструкція нашої держави, так? І є найвищий рівень довіри – дев'яносто сім відсотків, так, як от політичного інституту в тому числі. Е, ну, знаєте, у нас трохи як в Ізраїлі вже стає. Тобто армія і спецслужби. У армії дев'яносто сім відсотків, у ес бе у як такого аналогу Мосаду вже шістдесят шість відсотків. Хоча до цього ця структура ніколи не користувалася у нас особливим, особливою пошаною, але зі зміною керівництва ми бачимо зовсім інше ставлення до спецслужб. І тому ми повинні розуміти, що е, а роль армії, о, ну, я думаю, що наприкінці війни буде плюс-мінус дуже схоже, як на Ізраїль. Тобто е, все рівно вся структура держави буде вибудовуватись навколо армії безпеки, бо Росія як небезпека не зникне. Люди, які служать в армії, так, тому що фактично армія ж народна у нас, вони будуть частиною державного апарату. Так, ми повинні це чітко і ясно те заявити. Там, ну, багато людей, які, ну, зовсім з іншою мораллю. Тобто люди, які втрачали своїх побратимів, люди, які є етика, етика державного службовця, службі, служіння суспільству. Я не говорю, що все, все ідеальне, як і будь-яке суспільство, ну, є різні варіанти, але все ж таки, ну, кістяк, він достатньо великий саме там. І тому ми повинні це розуміти, але функціонал буде інший. І той функціонал, який буде брати на себе вихідці з армії і в державному апараті, і так далі, я думаю, що точно не сподобається росіянам, тому що <laughs> як вони, ви хотіли, ви хотіли, щоб взяли владу, так на інституціональному рівні, от наповнення кадрами, ці люди, звичайно, будуть присутні, але якість, упевнений, що якість роботи е, е, органів влади на, буде на порядок більш ефективна і більш, е, більш працююча. Знаєте, от якось підраховували, скільки потрібно людей для того, щоб, ну, створити цю критичну масу е, в державному апараті, який буде працювати як державний апарат, а не обслуговування корупційних інтересів. А в дійсності та кількість не така і велика потрібна. Ну, плюс-мінус десять тисяч людей потрібно. Я впевнений, що в нашій армії такі люди є.
Що ж, і тоді от підсумкове питання, от зважаючи на те, на ті вихідні умови, які ми зараз маємо на даний момент, а мається на увазі, по-перше, консенсус, який у суспільстві встановлений і панує стосовно е, виборів в країні, так, от ми дивимося на соціологію, зокрема КМІС, свіженько від жовтня, в жовтні проведено, більше вісімдесят відсотків українців вважають, що вибори мають проводитися після війни. Ми маємо позицію політичної верхівки, що вибори до завершення війни не актуальні і е, наразі ця ідея є абсолютно шкідливою і не, не, не на нашу користь, ніхто не збирається, не планує проводити вибори, наскільки ми це чуємо от від президента Зеленського, від його оточення на даний момент часу. Ми також бачимо, що вся п'ята колона, або дев'яносто відсотків цієї п'ятої колони розбіглися, повтікали з України. Є дехто, хто транслює якісь ворожі меседжі з-за кордону, скажімо так, і меседжі спрямовані на роз'єднання країни. Однак таких от хитань загрозливих на даний момент, на щастя, не відбувається. В чому ж тоді полягає надія, сподівання чи план Кремля? Там надіями не оперують, там планують чіткою ціллю і засобами досягнення цієї цілі, навіть якщо вона виглядає нереалістично. Отже, на що Кремль робить ставку в такому разі, плануючи цей Майдан номер три, якщо усі умови проти цього складаються?
Ну, дивіться, Путін – це спецслужбіст. Його вчили проводити спецоперації. Вони вміють проводити спецоперації, е- і все. От і як навчили, так і намагаються робити. Знаєте, як, як в тому анекдоті, не стріляйте в піаніста, він грає як вміє. І тому, звичайно, що вони будуть намагатися використовувати різні, різні методи. Вони все ж таки десь вони професійно намацують такі точки розламу в нашому суспільстві. Я от бачу по соціальних мережах, що ведеться кампанії, як боти у мене, наприклад, на сторінці Фейсбуці часто з'являються. Вони намагаються намацати свою, свою гру. Це, ну, не слід недооцінювати. З точки зору роботи по спецопераціях, вони досить професійні, вони цим займалися, ну, років сто, там цілі інститути працюють там в рамках ка де бе, потім еф ес бе і так далі, для того, щоб здійснити ці спроби. Чи вийде у них? Тут, тут велике питання, тому що, знову-таки, питання, а хто, от хто от висловиться, наприклад, ну, хто там вийде, умовно сказати, давайте миритися з росіянами, да? Ну, не знаю, скільки це людей.
Ну, Арест, Арестович спробував вийти з цим. Сидить зараз за кордоном, віщає, як папугай.
Ключове питання за кордоном. І вже потрібно, щоб тут було, да? Щоб там прийшов там і зробив. Бачите, Януковича привозили, говорили, що там в Міжгір'я його привозили там під час, коли там були війська. Так а у них людей немає. Ну просто елементарно немає людей. А ті, хто теоретично могли б це робити, я думаю, що вони гроші то візьмуть по старій корупційній традиції, а потім скажуть, не шмогла. Тому що, ну, це люди теж не ідіоти, вони ж розуміють, просто ти от вийди зараз, ти зроби. Так тебе, ну, вибачте, будь ласка, якщо не пристрелять, ну, там, протягом доби, і будуть праві, тому що ти в даному випадку є легітимною цель для українських військових або спецслужб, там, да? Або з тобою, ну, точно щось буде нехороше. І такої кількості людей, от лідерів немає, і їх не буде вже, слава Богу. Чи є, але ми повинні розуміти, чи є в країні якась кількість колаборантів, яка досі симпатизує Росії. Ми повинні визнати, що така кількість є. Ну, п'ять відсотків населення досить любить Росію. Давайте будемо відверті. Ну, знаєте, коли я читаю, а, а, коли дівчинку засудили, е, е, Ес Бе У порушила справу, дівчинку в Кіровограді, по-моєму, двадцять років, пожиттєвий, пожиттєвий термін за коригування. Ну, думаєш, ну, слухай, ну звідки тобі ж двадцять років, ти Радянський Союз не згадала, ну, не знаєш. От ти любиш, і ти упевнена, що росіяни тебе врятують. Тобто ти пішла служити ворогу, так, тебе спіймали, посадили на пожиттєвий термін, тобі ж тільки двадцять років. Ну звідки таке? А воно є, вплив Росії існує, так, ми повинні це чітко розуміти, в тому числі і культурні, і соціальні мережі і так далі, ми повинні, не повинні на це зважати. Але проблема росіян, що для того, щоб звести це, організувати, потрібні гроші, потрібні організаційні структури, потрібні якісь притомні, непритомні лідери, про які там будуть говорити, а таких немає. Ну, таких вже просто немає, тому що, ну, дивіться, чого вони носяться з тим Януковичем. Ну, як інвестували в Януковича у дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому році, от за двадцять років у них, е, ну, такої постаті і не з'явилося. Медведчук, ну, Медведчук ще за часів Кучми мав величезний антирейтинг, тоді він ще, знаєте, як говорив Іван Степанович Плющ, навіщо його пхати, якщо воно не лізе. А так він з задоволенням брав гроші, як ми бачили, там, що там, вагони собі купували, палаци купували, а ж реально нічого не відбувалося, вони просто брехали, там пиляли гроші і тут пиляли гроші. А тепер в Україні навіть немає тих, хто будуть навіть теоретично брати і пиляти гроші, бо спіймають і посадять. І правильно зроблять, тому що так повинні працювати а, спецслужби.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за цю розмову. Розставили ви, так би мовити, на місця усі ці тези і розклали наміри Кремля. Що ж, будемо уважні в такому випадку, що нам залишається саме це – пильнувати ситуацію. Дякую за цю розмову, за цей діалог. Тарас Загородній був з нами на зв'язку.